Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Взяв участь у 32-му засіданні Контактної групи з питань оборони України «Ramstein», що відбулося у форматі відеоконференції. Поінформував про поточну ситуацію на фронті, яка залишається складною. Для ведення стратегічної наступальної операції противник наростив угруповання до чисельності близько 710 тисяч осіб. Незважаючи на суттєві втрати, російська армія не відмовляється від продовження наступальних дій, хоча істотних оперативних успіхів не досягла. Навів конкретні приклади успішних дій Сил оборони України. Завдяки активним пошуково-ударним діям нам вдалося відкинути окупантів від Куп'янська та взяти під контроль майже 90% території міста. Окремо зупинився на ситуації на Покровському напрямку. Тут противник уже понад 17 місяців намагається захопити Покровськ. Однак українські підрозділи тримають оборону та перехоплюють ініціативу. В результаті контрнаступальних дій повернули контроль над 16 квадратними кілометрами у північній частині міста. Також відбили 56 квадратних кілометрів території в районах населених пунктів Гришине, Котлине, Удачне, західніше Покровська. Окрім дій на фронті, Україна системно посилює тиск на противника вглиб його території. Ми успішно вражаємо об'єкти критичної інфраструктури РФ засобами Deep Strike. У результаті цих ударів прямі та непрямі втрати Росії з початку року становлять загалом 21,5 мільярд доларів США. Зовнішня підтримка Сил оборони України має життєво важливе значення для стримування російського агресора та безпеки європейських країн. З огляду на це закликав партнерів збільшити обсяги міжнародної військової допомоги, передусім для розвитку спроможностей нашої протиповітряної та протиракетної оборони, а також для дальнього вогневого ураження. Подякував партнерам за солідарність, послідовну політичну підтримку та військову допомогу Україні. Окремо висловив вдячність за зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і стійкого миру для нашої країни, за переконаність у тому, що безпечну та вільну Європу слід захищати, за готовність діяти спільно. Разом ми сильніші. Слава Україні!
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi took part in the online meeting of the Ukraine Defense Contact Group, the so-called Ramstein format.